Я більше ніж впевнений, в житті кожної людини є такі моменти, коли хочеться просто відпочити, просто розслабитися, почиліть, і в кінці кінців просто перезагрузити. І знаєте, оскільки я теж людина, як і всі ви, як і всі я, у мене теж настав такий момент в моєму житті, коли я просто хотів перезавантажити. В одну неймовірно сонячну, неймовірно гарну, тиху, спокійну суботу, на жаль, не вдалося мені знайти з ким погуляти.
І
В моменті мій друг Максон записує голосове, мов. В понеділок в нього останній екзамен, потім він вільний, канікули, круто, все.
Чуєш, а після, оце ти кажеш, 21 числа в тебе останній екзамен, а після нього що буде?
Так, все, 20 числа останній екзамен. Ну, якщо ти приїдеш, то я приїду назад.
І тут щолк в мене в голові, просто мільйон думок, мільйон ідей. Я біжу на сайт Укрзалізниці. Не знаю, хто як ставиться до таких відео, що в моїй сумці, бла-бла-бла, але от під час цього відео, яке я знімаю, я не зняв відео, що в моїй сумці, what the fuck. Завжди, завжди бачу за собою, часто в мене таке ще за кимось з близьких, хто теж збирається набрати повно всякого не потрібно. Для чого воно вам? Ну ви ще візьміть, не знаю, кілограм яєць варених в поїзді, щоб жувати їх при всіх, в купе. І пригостить, звичайно, всіх трьох людей, які з тобою їдуть. Перше, що найважливіше мені довести у Львів, це така футболка 777. Я її купив на подарунок своєму другу, до якого, в принципі, я і їду у Львів. Справа в тому, що буквально декілька днів тому я купив собі таку саму. До речі, я викладував сторіс в Інстаграм. Всім привіт, друзі, а чи брать мені таку футболку? І всі сказали брать. Ну, думаю, блін, треба дослухатися порад мудрих людей, тому теж підписуйтесь на мій Інстаграм. Ну і в цілому я швиденько справився з тою покупкою футболки, поїхав додому, зібрав всі інші речі і пішов солоденько спати з думками, що завтра мені до Львову. Ха-ха-ха-ха. Я не знаю, як я вмістив речей на декілька днів, в той час, коли в мене ледь вміщаються речі, які я беру на пару годин в зал. Ну, в принципі, все, косметичка і достатньо. Айпадіка поклав, труси, шкарпетки, камеру взяв, мікрофон взяв, все взяв, ще взяв косметичку і, в принципі, я абсолютно повністю готовий. Вже буду вирушати. Ну, мені не йметься, я дуже рано прокинувся, мені не йметься, мені сидиться на місці, я нічого не придумав зробити, просто сидів, якусь музику слухав, там, не знаю, зуби чистив довго. Класна інформація. Друзі, поставте лайк, якщо це дуже інформативна частина влогу. Побачимося в магазині, напевно. Занадто сміливо критикував людей, які набирають повні валізи, там чемодани. <laughs> Я сам в таку ситуацію попав. Ну, випадково, чесно. Коротше, я набрав собі поїсти. Дуже багато місця займає вода. Ну, в принципі, ці пірожки. Одні я собі взяв зараз поїсти, а два в дорогу. І ні ті, ні ті не влазять. Які я одні з'їм, а другі <laughs> куди дівати, типу, в руках тримати. Коротше, окал. Мені треба дочекатися електричку, щоб взагалі доїхати до вокзалу. Там вже доїду. Сподіваюсь, не запізниться, сподіваюся, все буде добре.
Такий от я мандрівник. Я вже приїхав, я приїхав давно, дуже давно приїхав, і до мого поїзду ще ціла година. Але вже приїхав. Ну, класична ситуація. Я стільки хавчика набрав, він у мене реально не влазив. От я там в телеграм-канал викладував фотку, як я на свою сумку поклав. Я так їхав в електричці з сумкою, а поверху були ці булочки. Отак все гарно виглядає, така погода. Я думав, буде сьогодні сонце, але сонце, як я згадав, у Львові буде сьогодні. Ну, так і є. От з сумками. Я вже запакував, що я там запакував? Запакував булки свої. Але ж так само я достав штатив. І тепер мені штативом ходить з цим, з мікрофоном. Короче, окей, все, пока. Ледь не впав. Швиденько все пройшов, швиденько я знайшов свою колію, там вже стояв мій поїзд, я вже знайшов свій вагон, ну і залишилося тільки дочекатися, коли вже відкриють двері, я зможу сісти. Ще хвилин 45 залишається. Це довго, але поїзд вже стоїть, я не знаю, чи можна посадку, але посадку, по-моєму, за 20 хвилин до відправлення включають. Я розібрався, куди йти. Мені треба на схід, напевно. Ну да, логічно. Я просто не місцевий, я взагалі не розбираюся. Колія 10-11. 11 по праву сторону, значить по праву сторону вже ось стоїть мій поїзд. Я дивлюся, люди стоять, значить, що не можна сідати. Да, це вже ні, це 11 колія. Все пішло. Тут всього третій вагон, а в мене аж сьомий, а їх всього 8. Тобто я в передостанньому маю бути. От мій вагон, такий він класний, такий в мене чемодан класний. Ще капець, аж цілих 40 хвилин. Та ні, які 40 хвилин? 40 хвилин це я вже буду їхати. Це 20 хвилин, напевно, чекати, якраз таки за 20 хвилин до відправки. І тоді вже помчу. Сьоме купе, 27 місце, бо я якби 7, ну 7 це удача. Я народився 7 числа, 7 це удача. Класні, насправді, неймовірно дорогоцінні відчуття. І мені здається, насправді від всього цього процесу найдорожчим є це момент очікування, момент самої дороги до місця, куди ти хочеш. Ну, а так далі все інше, знаєте, йде вже так по спаду. Тому найголовніше цінувати момент.
Ще трошки, менше 2 годин їхати. Такі справи.
І тут я прибуваю, виходжу, нікого, ніякого ні Максона не бачу, ні манагера свого, нікого не бачу. Думаю, все вже мене кинули, обманули, зараз буду шукати собі якийсь хостел, койко-місто, <laughs> буду десь, не знаю, на вокзалі спати. Ахуєть, вайб. І десь мене має зустріти Максон. Я його не бачу. Я вже на пероні. І де ти, Максон? Тут так прикольно. От, потім він мені дзвонить: ти де, чувак? Ти де? Я кажу, та я тут. Він каже, та де? Я кажу, да тут. Він каже, не бачу. Я кажу, та я тебе теж не бачу. А ти в підвалі десь? <laughs> Я там вийшов чи ні? А ти де, скажи? Чувак, я під навісом, там, де поїзда стоять. Да. Ні, не бачу. А, бачу. Чухай сраку. Здорово.
Ого.
Ок.
Я дописав хвилину.
Скільки?
Хвилину.
Грай, грай. Все, давай, я додому погнав. Все.
Бач?
Раком боком прискоком дібралися до його квартири, я там залишив речі, вручив нарешті футболочку, подаруночок. Ну і пішли ми гуляти вечірнім Львовом. Як же я в той момент неймовірно кайфував.
Що ти робиш? Ти мене знімаєш, типу, чи що? А, реально?
Що я можу сказати в кінці кінців, друзі? Не економте на собі, подорожуйте і в кінці кінців кайфуйте.
Занадто здорово.